Доброго дня, шановні студенти. Хочу представити вам презентацію з теми, як коливання температури впливає на життєдіяльність гідробіонтів. Температура – один із ключових факторів, що визначає життєдіяльність гідробіонтів у водних екосистемах. Від коливань температури залежать такі процеси, як метаболізм, розмноження, міграція та адаптація організмів до середовища. Вступ, важливість розуміння впливу температури на гідробіонтів. Фундаментальні знання. Дослідження впливу температури на гідробіонтів є ключовим ключем до розуміння їхніх життєвих процесів та екосистемних взаємодій, збереження довкілля. Знання про реакцію гідробіонтів на температурні зміни допомагає розробляти ефективні стратегії охорони водних ресурсів. Сталий розвиток. Врахування впливу температури на гідробіонтів важливо для планування збалансованого використання водних екосистем. Особливості життєвих циклів гідробіонтів. Ембріональний розвиток. Температура впливає на тривалість ембріонального розвитку, час вилуплення та виживання личинок. Ріст та дозрівання. Оптимальні температурні умови забезпечують ріст та своєчасне статеве дозрівання. Розмноження. Зміни температури можуть порушувати синхронність нересту та впливати на плодючість гідробіонтів. Реакція гідробіонтів на підвищення температури. Тепловий стрес. Підвищення температури понад оптимальні межі викликає фізіологічний і поведінковий стрес у гідробіонтів. Порушення метаболізму. Надмірне тепло пришвидшує обмінні процеси, виснажуючи енергетичні ресурси організму. Зміни ареалів. Деякі види змушені мігрувати в пошуках сприятливіших температурних умов. Реакція гідробіонтів на зниження температури. Уповільнення метаболізму. Зниження температури спричиняє сповільнення життєвих процесів, що може призвести до оціпеніння та анабіозу. Ризик вимерзання. Надто низькі температури можуть стати смертельними для багатьох видів гідробіонтів через ушкодження тканин і органів. Міграції та адаптації. Деякі Деякі організми здатні пристосовувати до певних умов або мігрувати в тепліші. Вплив температурних коливань на метаболізм. Температура визначає швидкість перебігу біохімічних реакцій у клітинах. Енергетика впливає на рівень споживання кисню та швидкість виділення енергії. Ріст. Температурні зміни можуть пришвидшувати або сповільнювати темп росту організмів. Адаптаційні механізми гідробіонтів до змін температури. Фізіологічна адаптація, перебудова внутрішніх процесів організму для підтримки оптимальної життєдіяльності. Поведінкова адаптація, зміна поведінки, наприклад, пошук сприятливіших температурних ніш. Еволюційні зміни, поступові генетичні зміни, що допомагають виду адаптуватися. Поведінкова адаптація, зміна поведінки, наприклад, пошук сприятливіших температурних ніш. Екологічні наслідки температурних змін для екосистем. Порушення харчових мереж. Температурні стреси призводять до зміни чисельності та співвідношення видів. Деякі види не здатні пристосуватись до нових температурних умов. Деградація екосистеми, втрата стійкості водних організмів внаслідок температурних змін. Польові спостереження, вивчення реакції гідробіонтів на зміни температури в природних умовах, лабораторні експерименти, контрольовані дослідження впливу температури на життєві процеси організмів, прогнозування екологічних факторів температурних змін комп'ютерних моделей. Висновки та рекомендації. Розуміння впливу температури на гідробіонтів – ключ до розробки стратегій управління екосистемами. Моніторинг температурних змін дає змогу вчасно ви... ви... прогнозувати виникнення загрози заходів. Необхідне збереження біорізноманіття необхідно для водних екосистем, розробка адаптаційних заходів.